Яку стелю порекомендуєте у ванній кімнаті? Вентиляцію. Будинок, газоблок, перекриття дерев'яне, холодне горище. Тихого вечора. Дякую. Всім тихого вечора. В ванній кімнаті найголовніше тут навіть не стеля, а, пан Олександр, забезпечити гарну пароізоляцію. Це просто капець. Ну, тому що от навіть коли прибивають пароізоляцію степлером, треба дуже гарно загерметизувати кожну пристріл, кожну скобку, котру ви забиваєте. І не треба економити тут на стрічках. Треба обирати дуже гарні, котрі гарно ліпнуть. Я, на жаль, вам бренд, друзі, не скажу. От, але це точно не дешевий сегмент стрічок. Чому? Тому що з часом, якщо ви пароізоляцію проклеїте дешевою стрічкою, вона відвалюється, порушується герметичність. А так як ванна кімната – це дуже високий парціальний тиск, тому що висока вологість, більша температура, то можуть бути проблеми. Тому перше, використовуйте для пароізоляції фольгованою, тобто не плівку. Беріть фольговану пароізоляцію. Друзі, вона дорожча, але вона все ж таки більш надійна і більш довговічна. Використовуйте стрічки алюмінієві, тобто не поліетиленові, саме алюмінієві, вони також дорожчі, але вони більш якісніші. Приділіть увагу герметизації по примиканню пароізоляції до стіни. Я багато разів про це розповідав, що бажано виконувати пароізоляцію примикання до стіни вже коли стіна поштукатурена. Це для того, щоб пароізоляцію ви могли проклеїти або поліуретановим герметиком і прижати бруском, або використовувати двосторонню стрічку і прижимати профілем там, да, до стіни. Тобто клей плюс механічне кріплення повинно бути. От це найголовніше, що вам треба зробити. Далі вже сама стеля. От тільки-тільки я зараз відповідав на інше питання і сказав, що я не сторонник натяжних стель. Я розумію, що це швидко, що це красиво, що це сучасно. <laughs> Яке воно сучасно, воно 30 років на ринку. От. Але саме от плівки, оці от стелі натяжні, вони створюють замкнутий простір, котрий ви ніяк не зможете нормально вентилювати. Просто. Що там буде відбуватися, тільки Богу відомо. Якщо це квартира, і над вами квартира, котра опалюється, де живуть люди, то вірогідність проблеми вона мінімальна. Але коли це будинок і над вами холодне горище, не економте на утепленні горища. Любий замкнутий простір створює відсічку тепла. От давайте, друзі, я вам це покажу, продемонструю. Давайте відкриємо Kadi Pro.
Ай, це не те. Зараз відкриємо калькулятор CADI Pro. І от давайте накидаємо мінвата, да, візьмемо. Мінвата, друзі, одразу беремо 300 мм, одразу беремо горище холодне. Далі пароізоляція, пароізоляційна плівка кинули. Де? Чого вона? Вона що, не з того боку у нас? Що це таке? Це цирк. Це цирк. А чого воно задом наперед? Так, я пану Володимиру по шиї дав. <laughs> Ну от, да. Тобто мені треба пароізоляцію зверху ставити, а на картинці вона знизу. Ну що це за прикол такий? Капець якийсь. Так. Повітряний прошарок. Беремо замкнутий повітряний прошарок. Ну, це абзац, чесно кажучи. Це просто цирк, блін. Це ж голову клінить. От я би, наприклад, ну, якби я розробляв цей калькулятор, друзі, от я би зробив так, щоб можна було от зачепити, отак от зачепити і перетягнути на те місце, куди мені потрібно. Це робиться елементарно. Пан Володимир працює також, цей калькулятор створює в штучному інтелекті, і це не є проблема. От я у себе в усіх функціоналах роблю так. Тобто я мишкою чіпляю, піднімаю на туди, куди мені треба, ставлю цей шар. Так, тому ми піднімаємося вище. Ну, це, блін, це так, це незручно, це просто пісець якийсь. Лісти гіпсокартону, повітряний прошарок, пароізоляційна плівка, мінеральна вата. Тобто ось ми бачимо з вами оцей от пірожок. 19,6 ми бачимо знизу, мінус 3,4 ми бачимо зверху, це температура на поверхні. Да? І давайте збільшимо повітряний прошарок, наприклад, до 300 мм. Ось таким от чином. Так? А тепер давайте подивимось з вами на температури. От якщо ми бачимо з вами температуру 19,6, це на нашій поверхні, ось вона, то ось тут на поверхні пароізоляції, бачите, вона менша.
От на декілька градусів вона буде менша. Немає шкали по температурі, от я теж, я би одразу зробив би шкалу по температурі, щоб це було зручніше подивитися. Але я думаю, що десь біля 15-16 градусів. Да? А тепер уявіть собі, що ви будете, наприклад, поїдете кудись і понизите температуру в будинку до 15 градусів. Ну, хто це любить? Любите, да? От дивіться, 14, отут десь 13, а тут вже буде десь 11-12 градусів. І у вас от на цьому місці починає утворюватися конденсат. Бачите прикол який? Все, і ви нічого з цим не зробите. Розумієте? І вивести цю вологу звідси ви ніяк не зможете. І якщо у вас будинок періодичного проживання, наприклад, ви приїжджаєте на вихідні, а потім уїжджаєте, от як я, наприклад, цей будинок перші роки експлуатував, то виходить так, що поступово от тут буде накопичуватися вологи все більше, більше, більше. Тому що натяжна стеля, вона не ідеально герметична, потрапляє тепле повітря за рахунок парціального тиску, а коли волога конденсується, вивести її звідси складніше значно. Просто складніше, бо вам треба більше розігрівати, щоб передати енергію сюди і десь якось через конструкцію це виводити. І якщо у вас будинок, от ви на вихідні вмикнули опалення, приїхали, потім уїжджаєте, вимикаєте опалення для того, щоб зменшити витрати на утримання будинку, то у вас ось тут буде поступово-поступово збільшуватися волога, і що тут буде відбуватися на стінках, на гіпсокартоні, тільки Богу відомо. Розумієте? От, тому я такі рішення не люблю. Я вважаю, що якщо ми вже таке формуємо, то бажано робити гіпсокартон, тому що він гігроскопічний, і якщо навіть тут у нас волога буде підніматися, її в себе забирає гіпсокартон і потім через себе, через систему вентиляції поступово це віддає. Тобто вірогідність вологонакопичення в цьому просторі, вона менша. Я не скажу, що її не буде, вона просто менша, вірогідність цієї проблеми менша. Але чому якби будівельники вас будуть від цього відмовляти? Тому що коли грає волога, то відповідний гіпсокартон то ширше, то менше, то більше, то менше. Бо він коли набирає вологу, розширяється, коли її віддає, трошки зменшується. І якщо гіпсокартон жорстко прив'язаний до стінки, отак тут профіль і жорстко саморезом прив'язаний, то тріщить десь, де слабке місце. А правильне формування вузла гіпсокартоном – це, друзі, коли у вас ось тут формується деформаційний шов. Тобто, зверніть увагу, там от в технологічній карті по влаштуванню гіпсокартона показано, що сюди клеїться стрічка, шпаклюється, а потім ця стрічка обрізається. Але ось тут залишається така щілинка, мікротріщинка. Тому що гіпсокартон, коли отак от грає, да, то тріщина ось тут з'являється в куті мікротріщини, і вона в очі не сильно кидається. Просто тому що вона в куті.
І коли це натяжна стеля, звісно, там таких тріщин немає, але так, але от що тут буде накопичуватися, як воно себе буде поводити, ну, невідомо. Звісно, якщо ви будинок, друзі, опалюєте, як мені деякі писали, а я люблю, коли 25, а я люблю, коли 26. Відповідно, що чим вища температура повітря, тим вища температура на пароізоляційній плівці, і ви бачите, що отут, ну, градусів десь, напевно, 20-21 буде. Тобто це значно вище, ніж точка конденсації 10-12 градусів. І тому, коли будинок постійного проживання, то навіть з натяжною стелею тут немає предпосилок для якихось проблем. Ну, просто немає. Якщо будинок постійно прогрівається. Зрозуміло? Тому відштовхуйтесь все ж таки от від режиму експлуатації. Якщо це періодичного опалення експлуатації, це або дерево вагонка, от ви бачите за моєю спиною дерев'яна вагонка. От саме тому, що будинок проєктувався і будувався так, щоб я його міг заморожувати, і не було проблеми. От був би тут гіпсокартон, вже були б тріщини. Розумієте? В перший же рік. А так як це вагонка, вона собі спокійно грає і зберігає зовнішній вигляд. А я можу гратися температурами як хочу, скільки хочу. От, з гіпсокартоном трошки складніше. Тому по режиму експлуатації періодичного проживання вагонка або гіпсокартон в крайньому випадку, але з формуванням деформаційного шва по периметру. Якщо постійного опалення будинок, ну тоді можна натяжну стелю. В принципі, теоретично проблем не повинно бути. Отака от, друзі, відповідь. Я сподіваюся, що вам було цікаво, а пану Володимиру треба написати і запитати, ну, чому саме так, бо це трошки дивно. Пірожок на кресленнях робиться, як він креслиться, зверху вниз. Отак от він йде. Тому набирати тут треба також зверху вниз. Ну, це логічно. Так, дякую, друзі, за вашу увагу, і ми рухаємося далі.